Привіт, кмітливчики! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож у світ легкових машинок та їх видів. У попередніх частинах ми вже познайомились із найпоширенішими кузовами, а також із міськими та сімейними машинками. У сьогоднішньому випуску ми побачимо спортивні та преміальні машинки. Вони створені, щоб дивувати, перемагати і дарувати незабутні враження. Цікаво? Тоді рушаймо!
А ось перед нами спорткар. Це машинка, створена для швидкості й динаміки. Його легко впізнати за низьким кузовом і довгим капотом. Спорткар легший за звичайні машинки і має потужний двигун, завдяки якому розганяється дуже швидко. Усередині сидіння розташовані низько, водій почувається майже як у гоночному авто. Його колеса розставлені широко, щоб навіть на крутих поворотах їхати впевнено і не втрачати рівновагу. Серед відомих моделей Mazda M X п'ять, Porsche дев'ятсот одинадцять та Toyota Supra. Спорткар створений, щоб дарувати відчуття перегонів навіть на звичайній дорозі. А ось машинка, яка любить вітер. Це кабріолет.
Його легко впізнати. Дах складається або знімається повністю. Кабріолети виглядають елегантно і завжди привертають увагу. Зазвичай у них двоє дверей, а іноді чотири. Але головна особливість – можливість обирати – їхати з дахом чи без нього. Колись у кабріолетах робили м'які тканинні дахи, а тепер часто ставлять жорсткі конструкції, які ховаються в багажнику. Такі машинки часто з'являються у фільмах та на святах, бо вони створюють атмосферу радості й свободи.
Серед відомих моделей Volkswagen Beetle Cabriolet, B M W четвертої серії Convertible та Mercedes-Benz S L. Кабріолет завжди додає подорожі особливого настрою.
А тепер перед нами справжня зірка – суперкар. Він відрізняється від звичайного спорткара ще й більшою швидкістю, потужністю і вражаючим дизайном. Його кузов зроблений легким і низьким, щоб машинка могла мчати, немов ракета.
У деяких суперкарів двері відчиняються не вбік, а вгору, немов крила. Коли суперкар заводиться, його чути так голосно, що всі одразу озираються. Такі авто зустрічаються рідко, адже їх створюють мало і вони коштують дуже дорого. Серед відомих моделей Ferrari чотириста вісімдесят вісім, Lamborghini Huracan та McLaren сімсот двадцять ес. Суперкар – це машинка, яка вражає всіх навколо своєю швидкістю і красою. А ось і родстер. Він може нагадувати кабріолет, адже теж їде з відкритим дахом. Але різниця є. У родстера тільки два місця. Одне для водія і одне для пасажира. А ще родстер менший і легший за кабріолет. У нього немає зайвих деталей і майже немає багажника. Зате завдяки легкості він швидко розганяється і легко входить у повороти. Це машинка для коротких і захопливих поїздок удвох. Серед відомих моделей B M W Z чотири, Porsche Boxster та Honda S дві тисячі. Родстер – це машинка, яка створена для поїздок удвох і легких пригод. А ось і найрідкісніша машинка у світі – гіперкар. У нього дуже низький кузов, форми ніби з майбутнього та фантастичний дизайн, схожий на космічний корабель, від якого важко відвести очі. Його не побачиш щодня на дорозі, адже таких авто створюють зовсім мало, іноді лише кілька десятків або навіть одну єдину машину. Кожен гіперкар збирають майже вручну, використовуючи найсучасніші технології і найдорожчі матеріали. Його роблять настільки особливим, що жодні два гіперкари не бувають однаковими. Гіперкар – це не просто транспорт. Кожен із них – справжній витвір мистецтва на колесах. Серед відомих моделей Bugatti Chiron, McLaren Speedtail та Aston Martin Valkyrie. А ви б хотіли покататись на такій машинці?
А тепер познайомимось із машинкою особливого класу – Гран Турізмо. Її створили для далеких подорожей на великій швидкості. У них довгий кузов і зручний салон, щоб можна було їхати не лише швидко, а й комфортно. Такі машинки поєднують у собі спортивний характер і зручність для подорожей, ніби спорткар із валізою для дороги. Впізнати G T легко. Він виглядає елегантно, з довгим капотом і плавними лініями кузова. Серед відомих моделей Aston Martin D B одинадцять, Bentley Continental G T та Maserati Gran Turismo. Gran Turismo – це машинка, яка любить великі дороги й далекі мандрівки. А ось і тарга – машинка з особливим дахом. У неї знімається лише середня частина. Спереду відкрито, а ззаду залишається міцна дуга та скло. Тому вона схожа на кабріолет, але має більше надійності. Впізнати таргу легко. Дах ніби поділений на дві частини. Найвідоміша модель – Porsche дев'ятсот одинадцять Тарга. Ось ми й завершили нашу подорож у світ легкових машинок та їх видів. Ми познайомились із найпоширенішими формами – седаном, хетчбеком, універсалом та іншими. Побачили машинки для міста й родини – від мікрокара до мінівена. А сьогодні дізналися про спортивні та преміальні авто від кабріолета і родстера до гіперкара. Кожна машинка має свій характер і своє призначення, а разом вони утворюють різноманітний світ легкових авто. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео!